Привіт, друзі! Це навушники Fifine H три, і я розіграю їх у своєму телеграм-каналі. Аудиторія в мене поки що невелика, тому шанс є у кожного. Посилання на канал буде в описі. Це ігрові навушники усього за півтори тисячі гривень, і сьогодні ми дізнаємось, чи можливо за такі гроші отримати якісний досвід користування. Я в них за компом просидів тиждень і маю що розповісти, тому поїхали. Що в нас у комплекті? І перше, це ось такий перехідник для цих навушників з роз'ємами під самі навушники і під мікрофон. Мікрофон, так, він тут також є і він з'ємний. Тобто, якщо він вам не потрібен, якщо ви використовуєте ось такий мікрофон, як я, ви тупо берете і витягуєте його з навушників. До речі, трохи далі я продемонструю якість звучання цього мікрофону. З головних характеристик це, мабуть, те, що він має чутливість дев'яносто п'ять децибел та має діапазон частот від двадцяти до двадцяти тисяч герц. Я розумію, що для вас це нічого не говорить, тому далі я просто розповім вам про звук. Дизайн і матеріали. Виглядають навушники цілком добре, мають ар джі бі підсвітку, яка гарно переливається різними кольорами, але змінювати її не можна, тільки вимкнути. Насправді так одразу я навіть і не скажу, з чого вони зроблені, тобто я не дивився навіть на сайті, з чого вони зроблені, тому що ось ця частина металева, ось ця пластмасова, а ось це плюс амбушури, вони зроблені з кожзаму. Давайте так, я дуже прискіпливий до амбушур, тому що якщо вони для мене незручні, то я навушники носити не буду. Тут вони зручні, тобто вони на мені сидять дуже непогано. Плюс я забув сказати про те, що ви їх можете регулювати. Єдиний мінус для мене це те, що коли я дуже довго сиджу в них за компом, в мене починають пітніти вуха. Плюс тут є ар джі бі підсвітка, і я не розумію, навіщо вона взагалі потрібна для навушників, тому що якщо клавіатуру ти там бачиш перед собою, мишку ти бачиш, то навушники ти не бачиш, бачать тільки оточуючі. Тобто їх класно юзати там у якихось комп'ютерних клубах, тому що ти заходиш і там всі такі сидять, там навушники світяться, клавіатури світяться, типу, все круто. Налаштування – це досить важливий пункт, тому що для них немає якоїсь там однієї апки, яких налаштовувати, але коли ви їх підключите, то у Discord або GeForce Experience і все таке інше вам треба перезапустити ці програми. Тому що коли я розмовляв з кимось у Discord, я їх ввімкнув, а мене не чують. Я не розумію чому, тому що система Вінди їх бачить, а Discord не бачить. Так само було і з GeForce Experience, тобто я писав відео, а звука не було. Тому ви берете Discord і перезапускаєте його. Також ви робите з GeForce Experience, повністю з нього виходите і заходите заново. Звук, як я вже казав, вони ідеальні для ігор, особливо за такі гроші. Тому що коли я в них грав, я чув просто кожен шаг, кожен шорох і кожен подих у грі. Також в них доволі прикольно переслухати музику, тому що які не які, але баси вони мають. Єдине, для чого я не можу їх рекомендувати, це якщо ви там людина, яка професійно займається звуком. Тому що звук вони трохи іскажають, Саме під ігри, а не під професійну якусь там роботу. Особливо за, ну, півтори тисячі. Тепер тест якості мікрофону, а також що буде чути ваш друг, коли ви будете мутитися у Дискорді. Ну що ж, а прямо зараз ви можете почути якість звуку з мікрофону навушників Fifine H три. Одразу кажу, я звук ніяк не обробляв, і також я зараз говорю, як я зазвичай говорю в іграх. А якщо під час того, як я буду розмовляти, щось почне стукати. І тут мені треба замутитися. А ну-ка, який звук? Мені, мені дуже цікаво, який звук буде, коли я буду робити ось так. Ну як, ну як, ну як, ну як. Ой, мама прийшла! Да ти чо? Тепер перейдемо до мінусів, і перший мінус — це, мабуть, їх упаковка, тому що вона прийшла до мене чомусь пом'ята, і я не знаю чому, тому що, ну, я їх замовляв з Аліекспресу, мабуть, через те, що вони йшли там з Китаю. Якщо ви там будете їх купляти на розетці, то буде ситуація краще. Але що точно краще не буде, це то, у чому лежав перехідник. І що це таке? Типу, я нічого з ним не робив, воно так і було, чесно. Тут був і перехідник, і мікрофон. Причому я ж дивлюся, що там інші блогери роблять, то в них така ж ситуація була, тобто це не тільки в мене. Другий мінус — це ось ця штука для керування самими навушниками, тобто звуком навушників та м'юта. Вона дуже пластмасова і дуже-дуже така якась китайська, я не знаю. Але давайте так, з нею проблем ніяких поки що не було. Але все ж таки, виглядає воно, ну, не дуже якісно. А на цьому, мабуть, завершу. Якщо відео вам сподобалось, можете лайк плюс коментар або підписка. Також не забувайте знову ж про розіграш у телеграм-каналі. Ви можете виграти ось ці навушники, і я вам їх навіть відправлю. Ну що ж, усім дякую за перегляд, усім до зв'язку.